Шановні колеги, розпочинаємо післяматчеву пресконференцію після поєдинку Л Н З Карпати. Головний тренер Львівських Карпат Владислав Лупашко. Владиславе, важкий день, важкий матч. Про що хочете сказати, які взагалі думки після гри?
Угу, угу. Да, дуже важкий ма- е, день в плані того, що хотів би на початку подякувати нашому керівництву, нашої е, адміністрації, бо е, дуже багато складнощів сьогодні виникло, і ми їх намагалися вирішувати. І тому що там, я кажу, що коли ми потрапили в готель там, за, за сорок п'ять хвилин там, до виїзду, де, дехто заселився, то зрозуміло, що було важкувато фізично, тому що, кажу, я вважаю, що головною причиною сьогоднішньої поразки це те, що нам не вистачило сил. Було, був переїзд, був кубкова гра, Л Н З в свою ч- чергу е, пропускав кубковий матч, і ну, ми бачили, що ми почали підсідати. І де ті гравці, які заздали, ну, дуже часто витримують ці дев'яносто хвилин, почали просаджуватись десь вже на п'ятдесятій хвилині, тому це показник сьогоднішньої гри. Але е, в цілому, якщо дивитися м, на картину в цілому, то дуже е, перспективний перший тайм в плані того, що е, ми намагалися грати першим номером, намагалися е, домінувати, пресингувати, тому у нас, нам це вдавалося в більшості часу, а другий тайм вже, знову ж таки, ми хотіли за рахунок замін вирівняти ситуацію, але, знову ж таки, повторюся, що загальний фізичний стан бажав кращого.
Чи маєте запитання, колеги?
Після трьох турів Л Н З був на першому місці у прем'єр-лізі за володінням м'яча. Але, як ви сказали, що в першому таймі Карпати візуально грали першим номером, домінували, мали, мали територіальну перевагу.
Мгм.
За рахунок чого вам вдалося її досягти в першому таймі?
Е, За рахунок того, що ми націлюємо на це кожне тренування, кожну гру. І сьогодні ми не зайшли в роздягальню, не похвалили хлопців, що ми грали проти дуже сильної команди, е, сильної в плані фізичної, сильної технічної, сильної в плані глибини складу. Ми казали про те, що те, що ми мали перевагу в першому таймі, ми її повинні продовжувати і здобувати ще більше. Тобто не, ми не повинні е, бути задоволені, то, що ми один нуль виграємо і пішли, е, пішли в свою штрафну е, площадку, е, охороняємо цей рахунок. Ні, нам пов-, ми потрібні, повинні йти за другим, за третім голом. І якщо ми будемо грати з позиції сили, так як пом-, ви помітили перший тайм, то якщо ми будемо це продовжувати робити, коли ми виграємо, ведемо рахунку, то в цієї команди є перспектива. Коли ми не хочемо, е, бути однією з команд, яка, ну, як більшість це робить, е, забиваючи гол, йде обороняти цей рахунок. Тобто ми хочемо розвивати, ми хочемо виділятися цим.
Чи є ще запитання?
Так, е, я хочу запитати, значить, важке поле, в вашій команді багато новачків, іноземців. Чи було це несприятливим фактором поразки?
Е, ще, ще, і ще раз, це фактор поразки, що, що, що
Важке поле.
Ну, що таке важке поле, а у вас технічні гравці в атаці, в лінії атаці, нові ці іноземці.
Е, ну, знову ж таки, важке поле, воно не сприяє, коли ти фізично втомлений. Тобто це, це сто відсотків фактор. А того, що в нас е, грають більшість, ну, іноземці, новачки, іноземцям потрібен час на адаптацію. І те, що вони зараз грають, е, можна показувати те, що ми ще не готові в плані глибини складу. Е, їм потрібен час на адаптацію, не потрібно сьогодні там ставити якісь кліше, там поганий, непоганий, хороший. Тобто ми повинні розуміти, що вони будуть нестабільними, їх результати. А в цілому сто відсотків, що поле було не на руку нам в плані тому, що, того, що ми були не готові на сто відсотків фізично. Тому нам воно заважало трохи, але завжди умови рівні для двох команд.
Колеги, головний тренер Л Н З Андрес Караско. Містер Андрес, what can you say about this win?
Uh, it, it, it was uh, nice to see the guys so happy.
Це було дуже добре бачити наших гравців такими щасливими.
They actually deserve after this uh, comeback.
Вони це заслужили після цього камбеку.
It was uh, tough in the beginning because we didn't control well.
Це було важко на початку, тому що ми не контролювали добре.
Uh, the injury of Asinor forced us to modify the front, the front uh, defending,
А також травма Сінора нас змусила змінити розположення нашої групи атаки.
and uh, we didn't interpret it well what we what we needed to do.
Да, і вони не дуже добре розібрались з тим, що ми маємо робити в обороні.
But we started to adjust that situation and clarifying the, the roles.
Ну, потім ми почали адаптовуватись до цієї ось ситуації. Да, і ми чітко визначили ролі.
And then from then we, we were a little bit more confident.
І після цього нам було трохи комфортніше.
They started well, and they found the goal in a second phase of a corner.
Наш, а наш суперник почав добре, і вони знайшли гол а у другій фазі після кутового.
Lucky because also uh, Shota was very close to, to block it, but he couldn't.
Да, це було також щасливо, тому що цей, цей удар був дуже близький до того, щоб бути заблокований, але його не заблокували.
And then since then, Karpaty
І потім з того моменту
really um, uh, step on our box, and we were earning uh, confidence and confidence and confidence, and
Карпати дуже рідко заходили в нашу штрафну. Да, і ми здобували впевненість, впевненість, впевненість до того часу, як ми не змінили результат і не досягли його.
until we, we, cha- we, we changed the result.
Колеги, ваші запитання?
Um, congratulations with the victory.
Thank you.
Вітання з перемогою.
Uh, I want to ask about the um, the first half.
Я хочу спитати про перший тайм.
Uh, we see the patterns that the team is not playing efficiently in the first half, and then after uh, change of the tactics and uh, losing one goal, there is a reborn of the game, and then play, players play on courage and more efficient.
А ми знову бачимо цю тенденцію, що команда не грає максимально ефективно у першому таймі. Після цього ми пропускаємо гол. Потім ми змінюємо гру. І гравці грають на куражі.
How can you explain this?
Як ви можете це пояснити?
Well, in the first half, I, as I said, we didn't interpret it well the pressure, and then the number six was too free.
У першому таймі, як я казав, ми не розібрались в пресингу. Да, і їх опорник був завжди дуже вільний, Альварес, і він дуже гарний гравець, він, ну, він може рухати команду.
Alvarez was, and he's, he's a great player. He can move the team. His left foot is very difficult to, to Defend.
А у нього ліва нога, і про- і проти нього важко захищатись.
And uh, you said courage, but uh, the, the, the first goal is a pattern that we spoke in the dressing room.
І ви кажете кураж. Але перший гол – це той паттерн, про який ми розмовляли у перерві.
So it can be obviously to, to, to do this so quick and and uh, and accurate, you need you need this this type of uh, courage also.
Да, тому для того, щоб робити це так швидко і так точно,
But but uh, that was that was uh, the the talent of the players, you know.
ти, да, звичайно, ну, ось маєш мати а якийсь рівень куражу. Ну, але це також був а талант наших гравців, це не тільки про кураж.
It's not only courage, you know, to finish and goal. Uh, Pasic had a great performance, and
Тому що, а завершити голом Пасіч. Да, Пасіч мав дуже гарну гру сьогодні.
and uh, thanks thanks to that, that type of uh, talent, we we changed the result.
І завдяки такому типу таланту ми змінили цей результат.
Uh, today it was a hot day in our city. There were drones and missiles uh, over Cherkasy, and that's why uh, the match was delayed for six hours.
Да, тут, а сьо- а сьогодні був дуже а, важкий дрон, е, день у нашому місті. Були дрони, ракети, і тому гру перенесли на шість годин.
And uh, my question is, how, how do you feel? How do your players feel, especially foreign players?
І питання є, як ви себе відчуваєте, як гравці себе відчувають, особливо іноземці, і як ви справляєтесь з тим, щоб вони зберігали концентрацію в
And how did you manage to concentrate them on match in these circumstances?
Well, <clears throat> it's it's always difficult because for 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 me, I'm also <laughs> in this situation, you know.
таких моментах? Да, це завжди важко. Ну, тому що для мене, я також в цій ситуації зараз.
So I I, I tell you, more than probably they, they were thinking uh, or they were feeling similar than than us.
Я вам кажу, скоріш за все, вони думали і відчували те ж саме, що і ми.
I understand that uh, Ukrainians also, you know, were feeling not, not very not very easy.
Я розумію, що, у- що, ну, що ось наші українці, а українські гравці також а відчували себе не дуже просто.
But uh, we, we wanted to play, not regardless of the time, regardless of the conditions, hot, one o'clock, four o'clock, we just wanted to play.
Але ми хотіли грати. Неважливо, який тайм, а не і, і ось неважливо, які умови, а жара, перша година, шоста година, ми просто хотіли грати.
And uh, we were we wanted to actually take uh, take on Karpaty, sure.
Да, і ми дуже хотіли виграти Карпати.
We were all, all only focused on that.
Да, ми були повністю сфокусовані на цьому.
So that's that's also that uh, good condition for, for our team.
Да, і це також дуже гарні умови для нашої команди.
That they, they can they can uh, deliver this type of uh, performance in, in these conditions, considering that delay and and uh, threatening threatening from uh, from that situation.
Да, що вони можуть доставляти і показувати цей рівень гри у таких умовах, а враховуючи затримку, да, і також загрозу від цієї ситуації.
I want to ask about central midfield.
Я хотів спитати про центр поля.
More than seven players already uh, you used on this uh, position, including Angelov, Bar, and uh, this newcomer and Georgian player.
Ми маємо сім гравців, сім гравців вже. На якій позиції зараз у Ангелова, Бара і цього нового гравця з Грузії?
So uh, it seems like you are seeking the best, uh, the best midfield. Uh, are you happy with the players you have and the role of Boyko in the team building?
Що, ну, як ви думаєте, який може бути найкращий розклад в нашому центрі поля? Да, і яка роль Бойка у команді?
Well, it, it it's tight because because uh, I, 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 I trust all of them.
А це важко. Ну, тому що я довіряю всім з них.
It's clear that uh, they, they have different type of uh, football,
І це чітко зрозуміло, що в них є різний тип футболу, який вони можуть показувати, вони різні по профайлу гравці.
and uh, and uh, I wanted To give confidence to the new, the newcomer.
Я хотів дати впевненість нашим найновішим гравцям.
I know him from childhood, so I, I'm sure about his qualities.
Я знаю його з дитинства, і я впевнений в його якостях.
And I play against him many times, so it's, it's not new for me.
Я грав проти нього багато разів, і він не є новим для мене.
And, um, I, I trust him a lot.
Я дуже сильно йому довіряю.
But I, I actually wanted to, to show that trust, you know.
Ну і я йому хотів показати цю довіру.
Um, anyways,
В будь-якому випадку
Boyko, he keeps, keeps uh, giving us, uh, many things.
Бойко продовжує давати нам дуже багато.
There's no doubt about that.
В цьому нема сумнівів.
But we need, we need these talented players mixed with this running power that Jashari can give you, that, uh, also Arthur can give you this quality also.
Но нам, но нам, но нам потрібні ці талановиті гравці, а у переміжку із цією біговою силою, а яку нам може дати Яшарі, Артур, він також нам може дати цю якість.
So we need to know, know them better a little bit.
Ми ще маємо їх дізнатись трохи краще і дати їм показати, що вони можуть.
Let them, let them show, uh, what they can do, and, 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 and in the next, in coming weeks we will see, we'll have better picture of, of this.
І у наступних тижнях ми вже будемо мати кращу картину цього.
Uh, when Momo comes, Cherkasy start dominating, and I'm going to uh, let him play uh, from the first minutes.
А коли прийшов Момо, ну, і я думав, що він буде грати з перших хвилин.
Well, I could, but, uh, he cannot finish then.
Так, він, ну, він би міг, але, ну, він тоді б ось, але він тоді б не зміг зіграти повний матч.
He's coming, uh, from a very, very tough, very tough period, without training with a team, without training, uh, and he's, he's, uh, he's now, uh, adapting to the, the situation.
Да, тому що він, він до нас прийшов після дуже важкого періоду, без тренувань, без команди. І він зараз має ось адаптуватись до ситуації.
I, I, I don't think he is performing his maximum,
Я не думаю, що він зараз показує свій максимум.
uh, and, uh, I'm, I hope that very soon we will see him completing games.
І я сподіваюся, що дуже скоро ми побачимо його
You know, I, I, I don't think he's, he's fully fit at all.
у повній грі. Я не думаю, що він зараз на своїх максимальних кондиціях.
And you can still see that in on, on the ball he has, he has this, uh, little bit heavy touch sometimes, but it's getting better.
І ви ще досі можете бачити, що з м'ячем в нього є ці сумніви трохи, але це буде краще.
I'm not worried about this.
Я про це не хвилююсь.
We, we already I already spoke to him that we, we were going to, to protect him a little bit,
Я вже з ним розмовляв про те, що, ну, про те, що ми його зараз трохи будемо берегти.
but I expected to have a better result in the halftime. <laughs> So
Но я очікую мати кращий результат після першого тайму.
Uh, there were today and the previous game uh, were too many losses in medium distance passes, like twenty-five, thirty meters, even from the players like uh, Till.
Сьогодні, в минулих іграх, було дуже багато втрат у, у передачах середньої довжини, а навіть від таких гравців, як Тіль.
How can you explain these uh, losses?
Як ви можете це пояснити?
I, I didn't understand nothing what you said because he's translating at the same time, you know.
А, sorry. Okay, one more time, I translate already.
I can translate by myself. Uh, I, I first I will say in English, then I say in Ukrainian. So uh, there were many losses in passes, uh, in vertical passes in medium distance for like twenty, thirty meters, even from players like Till.
So it was critical in the phases uh, in the second half when we needed this, uh, you know, last last good pass. How can you explain this?
Well, sometimes it happens that, uh, I mean, you have to consider that we play in an extremely inconsistent uh, grass, and the accuracy is very, is very tough.
Іноді це трапляється, що, що ви маєте розуміти, що ми граємо в- на дуже поганій траві, і дуже важко бути точним в таких умовах.
Very tough. I, I see them uh, training uh, every day in, in a proper grass, and, and, and trust me, the qualities are completely different.
Я бачу, як вони грають на тренуваннях кожен день, на гарних полях, і, повірте мені, їх якості зовсім інші.
Anyways, sometimes we have a tendency to be very vertical.
В будь-якому випадку, іноді в нас є ця тенденція бути вертикальними.
Last week, we, we were criticized, in, in brackets, to play backwards, you know?
На минулому тижні на- нас багато критикували у дужках за те, що ми граємо назад.
And now that we are vertical and we miss because it's a risky play,
І зараз ми граємо вертикально, і в нас є деякі помилки, а, ну, тому що це ризикована гра.
we, we also are not accurate enough. But
Да, і да, це правда, що нам ще не вистачає точності трошки.
we, we have to see this more, more often and accurate and accurate.
Але ми маємо бачити, але ми маємо бачити це більше час, ну, більш часто в плані точності.
That's something to work on. No.
Да, і це те, над чим ми маємо працювати.